Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Жанна, ваш психіатр здорової людини. Сьогодні у мене буде тема, як завжди, навіяна консультаціями, навіяна клінічною моєю практичною роботою. Це не про якийсь конкретний випадок, але це про певні тенденції, які я бачу, які є. Тому якщо ви впізнали себе, то знайте, що ви такий не один чи не одна. Я хочу з вами поговорити про таке явище, яке от я назвала поганою нормою. Що це таке? Це про те, коли людина приходить на консультацію, ну, скажімо, там лікар скерував чи друзі намовили. І починає з того, що у мене взагалі все добре, все класно. Я тоді запитую, чому ви прийшли, чому ви звернулись на консультацію. Ну, я прекрасно розумію, що людина все ж таки, якщо дійшла, то в неї є що сказати. Ну, от я не сплю десять років, але все добре в мене. Або в мене на роботі проблеми, ну, там, керівництво погане, але в мене все добре. Ну, от чоловік, скажімо, який мені там багато чого забороняє, тисне. Але в мене прекрасний чоловік, ви не подумайте, все чудово в мене. І таких ситуацій є дуже і дуже багато. Тобто зараз я хочу сказати не про конкретну ситуацію, там, погіршення сну чи поганих відносин в родині, а про те, що, на жаль, у нас а, і до війни була така проблема, як дуже низькі вимоги до якості свого життя, до того, що таке є нормальним. Враховуючи те, що фактично психіатрії, психотерапії нормальної людської не було, то люди собі спокійно або неспокійно жили з тривожними розладами, з депресіями, реалізуючи це, ну або просто нестерпним життям, або хтось з залежностями. Багато людей, які зловживали алкоголем, це є люди з тривогою і депресією, які просто не могли отримати ніякого іншого лікування. Я маю на увазі попереднє покоління. Ну або просто чомусь людина не спала, ну не спить і не спить все життя, ну от вона так звикла. Про відносини годі й казати, на жаль, нормою і сьогодні для будь-яких сімей, ну не те, що нормою, просто звичним чимось, залишаються різні форми насильства.
І тут ми маємо пам'ятати, що насильство є не тільки фізичне, а насильство є в нас емоційне, фінансове, психологічне, дуже багато видів насильства, маніпуляцій. Але, на жаль, нерідкою є така ситуація, коли жінка, стикаючись з емоційним насильством, фінансовим насильством, психологічним насильством, не бачить його. Чому? А тому, що та родина, з якої вона прийшла в свою нинішню родину, є гіршою. І там тато маму бив, а її чоловік не б'є. І людина вважає, що якщо мене не б'ють, то це добре. Тобто рівень вимог дуже і дуже є низький. Скажімо так, ну якщо людина виросла в родині, де було фізичне насильство, то там не закривалися навіть базові потреби у безпеці. І зрозуміло, що якщо чоловік тебе ну, просто на тебе тисне, або заважає реалізуватися, або <laughs> не дає грошей, то це, звісно, квіточки, це класне життя порівняно з тим, як буває у людей. Це просто приклад. Так? Це саме стосується і здоров'я. Люди навіть не думають про те, що можна нормально спати, що можна мати рівний настрій, там не два дні в рік або в місяць, кому як пощастить, а, скажімо, переважно більшість часу. Що можна жити з набагато більш низьким рівнем тривоги, що можна жити краще, що можна мати кращий, вищий рівень свого життя. І війна тут тільки посилює це, тому що багато людей кажуть про свій сором, про те, що їм соромно лікувати депресію чи тривогу, а займатися там особистими якимись проблемами це і того взагалі якась маячня порівняно з тим, що люди на війні, або люди залишились без домівок, або люди втратили своїх близьких. І такий підхід, звісно, теж ні, ні в якому, ні в якому разі не покращує прихильності до лікування, не покращує самопочуття, оцей сором за те, що комусь гірше, а я буду вирішувати якісь там свої дрібні проблеми. А в даному випадку ми маємо пам'ятати, що проблеми не бувають несуттєвими, дрібними або не на часі. І якщо ви сьогодні, з сьогоднішнього дня починаєте піклуватися про себе, про своє здоров'я, про свої відносини, про рівень свого життя, то як мінімум однією здоровою, здоровішою, щасливішою людиною в нашому суспільстві стає більше.
А людина, яка є здоровою, яка є, наскільки це сьогодні можливо, щасливою, така людина може ефективніше працювати, може допомагати іншим, може більшій кількості людей допомогти. Навіть якщо ви не воюєте, або, скажімо, от, така проблема є поширеною серед волонтерів, коли люди просто не можуть зупинитися, а і здається, що не мають права на допомогу. А подумати, ну, добре, зляжеш ти, хто буде допомагати, хто буде волонтерити. Е, логіка, те, що нас не вбиває, ну те, що вона нас не вбила сьогодні, воно може вбити завтра. І це стосується, на жаль, не тільки російських ракет, а це стосується і нас самих. Коли ми обираємо терпіти, допоки воно нас не вб'є. Терпіти хворобу, терпіти насильство, терпіти погане ставлення. Що є критерієм? Критерій дуже простий. Мені погано. Мені погано. Мені, у мене поганий стан, я погано себе почуваю, а мені погано в цих відносинах, де мене не поважають, або нехтують моєю думкою, або пригнічують, там, тиснуть на мене. А мені погано в цій ситуації, мені погано на цій роботі. І коли ви думаєте, що нікого кращого не знайдеться, або там я поміняю, або я там щось вискажу на роботі, а мене звільнять, подумайте про те, чи готові ви і далі терпіти такий поганий рівень життя, чи ви готові, так, трішечки ризикнути. Чим ви ризикуєте? Поганими відносинами, поганою роботою. Але тоді ви можете отримати щось більше, щось краще. Або ви ризикуєте почати лікування. Так, воно може, я багато разів про це казала, що також це не просто нелегко, але більшість людей, які, які лікують свої розлади, їх виліковують. Тож, сподіваюся, що трішечки вас підтримала. Не звикайте, друзі, до поганої норми. Якщо вам краще, ніж комусь, це не означає, що вам добре. Прагнути до кращого життя не соромно, в цьому нема нічого поганого. Коли вам добре, ви можете бути набагато, навіть якщо виходите з економічних питань, з користі для суспільства, для людей, які воюють, для нашої країни. Здоровим та щасливим бути економічно вигідно. Коли це зрозуміє більшість, сподіваюся, наше життя покращиться глобально і системно, а не індивідуально. Тож, піклуйтеся про своє здоров'я, Великих, маленьких проблем, труднощів не буває, всі вони важливі. Маленьких не буває, да? Всі вони важливі. Будьте здорові, будьте в безпеці і залишайтеся зі мною до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пропонуйте теми. Па-па!